Слухати його насамперед. Піднялась у просторі і засяяла. Люди ставали спокійними і радісними. Виходили білі енергії, як пара. Шукайте чашу Грааля. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Тема сьогоднішнього відео визрівала віддавна, і врешті сьогодні із світу тонких енергій прийшло повідомлення. Час. Чаша Грааля. Що це? Легендарна чаша, яку Ісус використовував під час Тайної вечері. Чаша, в яку Йосип з Аримафеї зібрав кров Ісуса після його розп'яття. Магічний камінь, який з Божого благословення допомагає здійснювати бажання, чи, можливо, щось інше. Святий Грааль, знаний ще з оповідок про короля Артура, історії часу кельтів, міфологічну історію, так звану міфологічну історію Британських островів і Британії. Більше 10 років тому у музеї собору Сан-Лоренцо італійського міста Генуї я бачила експонат, підписаний як чаша Грааля, з якої Ісус пив на Тайній вечері. За іншими версіями, справжня чаша Святого Грааля знаходиться у Єрусалимі та ще одна в іспанській Валенсії. Шукали ми, воїни світла, чашу Грааля і в наших медитаціях. Шукали ми її як повернення до божественного джерела. Бо насправді чаша Грааля символізує духовний пошук, шлях до Творця. Ознайомлю вас спершу з нашими видіннями, а опісля передам вам послання від Ісуса.
У медитації «Чаша Грааля» я плила підводним океанічним світом. Поруч зі мною дружньо плила медуза. Після медитації знайшла значення, езотеричне значення медузи. Медуза є символом сили, стійкості та трансформації, а також захисту, удачі і мудрості. Приплила я до скелі із входом у неї. Війшла всередину. Назустріч мені, осяяний сяйвом, вийшов Ісус. Він привітно усміхався. На невеличкій віддалі від нього, праворуч, зауважила Парамахансу Йогананду. Йогананда також усміхався. Поміж ними сяяла чаша Грааля. Я попросила Ісуса наповнитися її енергіями. Він простягнув її над моєю головою, і на мене вилився потік благодатних енергій чаші Грааля. Таке видіння в одній із медитацій відкрилося мені Luce-Casar. Далі свою медитацію розповідає воїн світла Амадея. У медитації чаша Грааля, коли вийшла у простір, то побачила перед собою невеликий ескалатор. Піднялася нагору. Там був круглий великий прохід, а замість дверей темна завіса, як у кінотеатрі. Я пройшла за завісу і зустріла владику часу і простору. Він взяв мене за руку, і ми разом з ним полетіли угору, під купол. Верх купола був у формі круглої кришки, закріпленої діаметрально з двох боків, яка постійно то відкривалася, то зачинялася. Я пролетіла через цей отвір і полетіла у простір далі, де й побачила чашу Грааля. Це була звичайна чаша на невеликій підставці сірого кольору, а зверху з неї виходили білі енергії, як пара, і опускалися донизу. Потім на стінках чаші почали проявлятися різнокольорові кристали. Я наповнювалася енергією чаші, розповідає Амадея.
У медитації Чаша Грааля я потрапила у якусь залу, на столі стояла чаша. Ділиться власним видінням воїн світла Ізара. Ця чаша піднялася у просторі і засяяла. Енергії у ній ніби кипіли. Їх ставало все більше і більше. Вони покривали землю. Під цими енергіями все починало зростати, а люди ставали спокійними і радісними. Тваринки, піднявши вгору голови, зупинялись і вдихали ці енергії. А енергії все лилися і лилися. Медитація єднання з енергіями чаші Грааля є у моєму новому авторському курсі «Мій містичний Всесвіт». Мій містичний Всесвіт – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя. Це і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Коли я зустріла Ісуса у ченнелінгу, Він сидів на узбережжі і споглядав на море. Дивися, яке спокійне море. Гармонія. Гармонію взаємодії із зовнішнім світом ви знайдете тоді, коли знайдете гармонію і спокій всередині себе, коли припините втікати від самих себе, коли припините втікати від власних душевних потреб і від власних бажань, душевних бажань. У взаємодії із світом зовнішніх фізичних форм найважливішим є ваше Божественне Я. Саме гармонійна взаємодія із ним дарує вам гармонію із світом зовнішнім. І саме його голос маєте слухати насамперед. Божественне Я – це ваше вище Я, ваша інтуїція. Саме у гармонії із ним маєте будувати гармонійні взаємини із світом фізичних форм. Якщо потакаєте комусь, чиїмось бажанням, чиїмось інтересам із світу фізичних форм, ігноруючи голос вашого Божественного Я, у вашій душі пануватиме пригнічення. Будуйте взаємини з іншими у взаємодії із вашим Божественним Я.
Якщо догоджаєте комусь у світі фізичних форм, а ваше божественне я при цьому страждає, ви не знайдете й гармонії із світом фізичних форм. Ваша гармонійна взаємодія із Божественним Я – це насамперед врахування власних душевних потреб, потреб вашої душі, а не потреб его. Відмовляти комусь, захищаючи власні інтереси задля гармонії у власній душі, не є его. Не дозволяти комусь порушувати кордони вашого енергетичного простору не є егом. Запалювати червоне світло для усіх тоді, коли спілкуєтеся із Отцем Небесним у будь-якому його вияві, це заявити іншим, що ви маєте право на власні потреби, на власні інтереси, на власний час для використання його за власними потребами. Не втікайте від себе у хаос зовнішнього світу. Подивіться сміливо в очі новій дійсності, відкрийтеся її змінам. Починайте будувати власний світ духовних цінностей. Гармонія у ньому налаштує вас і на гармонію із зовнішнім світом. У кожному питанні починайте із себе. Якою дорогою рухаюся я? Що роблю я? Які духовні цінності сповідую я? Не судіть нікого. Шукайте чашу Грааля у собі і отримаєте божественне благословення.